Які дріжджі краще обрати – сухі чи пресовані? Я спробувала і ті, і ті, і переконалася, що випічка вийде смачною та пишною в обох випадках. Сьогодні я розкажу, у чому ж полягає різниця між сухими дріжджами та пресованими і як правильно їх використовувати. У цьому мені допоможуть львівські дріжджі. Отже, дріжджі є сухі і пресовані. Пресовані дріжджі мають вигляд брусочка. У них світло-кремовий колір, ледь вловимий приємний запах і дуже ніжна текстура. Перед замісом їх потрібно розводити у воді або молоці. Можна використовувати йогурт або кефір. Однак я б радила спочатку розвести дріжджі у невеликій кількості води, а йогурт або кефір додати до борошна вже під час замісу, згідно з рецептом. Сухі дріжджі нагадують гранули, вони швидкодіючі. Про це вказано на упаковці. Це означає, що на відміну від пресованих, сухі дріжджі не потрібно розводити у воді. Їх можна одразу додавати до борошна і замішувати тісто. Якщо печеш досить часто, раз чи два на тиждень або навіть частіше, то зручно користуватися пресованими дріжджами. Їхній термін придатності тридцять п'ять діб. Пресовані дріжджі краще обирати для випічки, де є досить високий вміст цукру, багато жиру та яєць. Тому вони просто ідеальні для паски і пончиків. Якщо печеш рідше, то обирай сухі дріжджі. Вони мають тривалий термін зберігання до вісімнадцяти місяців. Тому на випадок, якщо тобі раптом захочеться піци або панкейків, краще тримати вдома упаковку сухих дріжджів. Сухі дріжджі можна замінити пресованими і навпаки. Пропорція така: одна частина сухих дріжджів – це три частини пресованих. Отже, дванадцять грамів сухих дріжджів – це тридцять шість грамів пресованих. З різницею між сухими та пресованими дріжджами розібралася, тепер давай скоріше готувати. На нашому каналі вже є багато рецептів смачної випічки від львівських дріжджів. Переходь!